Привіт, мене звати Власенко Роман, я лікар-ортопед-травматолог і сьогодні хочу вам розповісти про два важливих методи в травматології, а саме рентген та МРТ. Що потрібно робити першим, що важливіше і чи означає чим дорожче, тим краще. Рентгенографія – це метод, під час якого ми фіксуємо рентгенівські промені на плівці. Ці промені пройшли через тканини пацієнта, там затримались, і тінь тканин ми бачимо на плівці. Тому на рентгені ми краще бачимо щільні тканини, такі як кістки. Ми призначаємо рентген при підозрах на переломи, при підозрах на вивиху і при підозрах на грубі зміни в суглобах, такі як остеоартроз. Рентгенапарати є практично у всіх лікарнях, тому цей метод доступний, недорогий, але має певні недоліки, а саме він не показує стан м'яких тканин, а також має незначне рентген-навантаження. На МРТ ми можемо детально дослідити стан м'яких тканин. Ми можемо побачити стан хрящової тканини, ми можемо побачити стан менісків, ми можемо побачити стан зв'язок. Тому МРТ ми призначаємо при підозрі на пошкодження всіх цих тканин, при травмах колінного суглобу, при травмах та вивихах плечового суглобу, а також коли у пацієнта починається значний біль в суглобах без вагомого на те пояснення. Метод МРТ-діагностики має певні недоліки та протипокази. Сам метод є коштовним, а також він протипоказаний пацієнтам з металевими сторонніми тілами в організмі, пацієнтам з брекет-системами, пацієнтам після стентування коронарних судин терміном до 6 місяців, а також пацієнтам з кардіостимуляторами. Не займайтесь самодіагностикою. Не кожному пацієнту після будь-якої травми або болю в суглобі показане МРТ чи рентгенографія. Лікар повинен провести клінічні тести, вивчити ваш анамнез, після чого він призначить необхідний саме вам метод лікування або діагностики.